І у продовження теми військовополонених у Києві за ініціативи захисників Маріуполя відкрили простір для спілкування, консультування та реабілітації визволених з полону оборонців України. Про це повідомляє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими у Telegram десятого лютого. Детальніше про роботу хабу дізнаємося від координаторки проєктів підтримки родини Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Вікторії Цимбалюк. Пані Вікторія, вітаємо вас.
Так, доброго ранку.
Тож розкажіть, будь ласка, як на практиці працює хаб?
Хаб був заснований за ініціативою звільнених з полону, а також небайдужих громадян України, які підтримали таку ініціативу, а також бізнесу, який допоміг в реалізації цього проєкту. Як було анонсовано на відкритті, там це окремий, це окремий простір саме для тих, хто був повернутий із полону, для тих, хто хоче спілкуватися з такими ж е, колегами своїми, які знають, про що йдеться. І вони, як сказали, сьогодні е, двері для вас відкриті, а завтра лише для тих, хто е, був повернутий з полону, такі, як і ми. Тобто це окремий простір для, е, для взаємопідтримки, для розваг, як вони говорять, тому що вони хочуть і весело провести час, і є час, яким вони можуть поспілкуватись, поділитися своїм життєвим досвідом, переживаннями, тому що, як вони самі говорять, тільки ем, бувший військовополонений може зрозуміти іншого військовополоненого. Наша, ем, наша мета – це підтримати такі ініціативи. Зі своєї сторони, від імені Координаційного штабу ми надаємо повне сприяння такій ініціативі та підтримуємо, та підтримуємо звільнених з полону. І будемо направляти і вже рекомендуємо після звільнення з полону наших військових, а також цивільних, які повертаються з ворожого полону, відвідувати це місце для комунікації і підтримки.
Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, хто працюватиме в цьому центрі? Чи будуть там, наприклад, присутні психологи або якийсь інший допоміжний персонал, щоб допомогти військовополоненим?
Так, як було анонсовано, там буде і вже є психолог, буде і вже визначено, наскільки я знаю, особу, це з юридичної підтримки. Також директором хабу є звільнена з полону Валерія Суботіна і особа, який, ну, відкривав суміжно разом з е, цей хаб. Це е, Дмитро Андрющенко, який відомий під позивним «Дипломат», і е, інші громадські діячі, які е, були зацікавлені в цьому, в цьому проєкті. Тому я впевнена, що е, всім, хто захоче відвідати такий хаб, двері будуть відчинені, і їх приймуть і розкажуть, що до чого, поділяться досвідом соціалізації, а також юридичними та соціальними питаннями також допоможуть.
Пані Вікторія, дозвольте уточнити, чи правильно я зрозумів, що це не державний проект, це більш соціальний, де залучений бізнес і ініційований фактично знизу?
Е, Абсолютно. Тобто, і це не може не тішити насправді, тому що наша е, основна функція координаційного штабу – це повернення військовополонених, так? Е, ось їхня е, реабілітація, реінтеграція, і е, дуже гарно, що появився такий хаб, тому що він дає продовження далі. Що відбувається після того, як людина пройшла реабілітацію? Є дійсно ті, хто не можуть продовжувати військову службу з певних причин. Ось. І питання у тому, що робити цим людям. Тому ми дуже раді і щиросердечно підтримуємо цей проєкт. І наша функція – це повернення осіб з полону, реабілітація, реінтеграція. Далі ми запрошуємо активних громадян та бізнес та інших ініціативних людей на підтримку такого проєкту для того, щоб дати життя далі, розказати, як можна далі рухатися поза військовою службою. І, звісно, це наша громадянська позиція, а також громадян України, далі взяти цих осіб і провести їх. Тобто ми бачимо це таким чином, що особи, які звільнені з військової служби, та не продовжують далі. Їм потрібна подальша соціалізація. І у нас вже є пропозиції щодо подальшої,
Так, і самоорганізація це насправді, так, само, самоорганізація насправді дуже важлива.
подальшого працевлаштування, хочу закінчити. Тому це гарна історія, і хаб – це як перехідний етап до чогось нового і хорошого.
Сподіваємося, що це буде успішний проект. Бажаємо щиро усім повернутим із військового полону українцям пройти реабілітацію і адаптуватися до життя в зовсім іншій реальності, бо зрозуміло, що забути це насправді неможливо. Дякуємо, пані Вікторія. Це була Вікторія Цимбалюк, координаторка проєктів підтримки родини Координаційного штабу. З нами на зв'язку. Вона розказала про Ukraine Hub, який організували фактично бізнес та небайдужі для військових, які повернулися з полону.